Хочу передать привет своим родителям, а также дедушке, бабушке и своим сестренкам. Хочу сказать, что со мной все в порядке, претензий к условиям содержания нету.
По вас тут б'ють, ми ж, понятне дело, будемо казати, що ні, тому що, ну, хто скаже. Що скажемо, піде розкаже, нас ще більше будуть бити.
Захоплюється музикою з 15 років. Під час строкової служби потрапив у полон до росіян, де провів 2,5 роки, аби повернутися та знову пірнути в улюблену справу – діджеїнг. Богдан Бочко – чернігівець, який має особливу відзнаку від головнокомандувача Збройних сил України, нагрудний знак за незламність та досвід, який не порівняти ні з чим.
У мене просто є вище образование и магистратуру закончил. По образованию я по специальности, я юрист. И получается, пришла повестка, и чисто пошел за то служить, що у мене год служби вместо полтора. І за то все, і пішов. І так повернулося, що пішов служити в 140-й окремий розвідбатальйон морської піхоти.
Строкова служба Богдана розпочалася в 21-му році і мала б завершитися навесні 22-го, але плани змінила повномасштабна війна. 24 лютого з 5 ранку чоловік сидів разом з іншими строковиками у траншеї в місті Скадовськ. Під постійними російськими обстрілами з моря Богдан провів 2 дні. Потім їх відправили до Олешківських пісків. Звідти вони пішки попрямували до села Саги, де вперше побачив російські танки біля себе.
Форму ми всю здали, форму, воєнники, все ми поздавали. І потім, коли ми вже переодягались, просто, ну, я одягаю кофту, одягаю штани, і тільки голову піднімаю, просто бачу, як метр від мене вже їде російський танк і йде піхота. Тоді просто у нас було дуже весело в тому плані, що ми просто по дворам вже починали одних просто йти. Навіть не то, що бігти, а йти. Спокійно, щоб якогось підозріння не було. Тоді вже люди ходили, казали те, що російські військові вже ходять по домам. І, то есть, ходять, атошників шукають, нас шукають, тому що у них були всі списки нас, хто там був, що там був. А для них же ж розвідка — це вже все, це як у них просто глаза вже красні стають, і все, вони їх просто шукають.
Богдана знайшли 9 квітня в селі Широке. Його та хлопців, з якими вони переховувалися, здав священнослужитель церкви Московського патріархату, каже хлопець.
Ми тоді, коли туди приїхали, вже ж туди, в дельфінарій, там, де вони були, де ми базувалися там, то вже побачили, що там усі наші просто сиділи. Тобто ми саме крайні ще приїхали. Ми з Скадовська нас перевезли 13 чоловік же цих, перевезли в Нову Каховку. Там були в гаражах, і там условия, ну, Ну, по своїм справам ми ходили в відра, а воду пили за 4 дня, може, тільки раз. Так же само, як і їли тільки раз. Після чого нас перевезли потім в показушне їхнє місце, це називається як, ну, просто приїжджають їхні там Красный Крест, либо там їхні там міністри там якісь оборони, либо те ж саме телевидение. Це Севастополь. Там усі самі лучші условия, там у тебе телевізор, і вроде би їсти нормально дають.
Після Севастополя Богдана відправили до СІЗО в Воронежі. Чоловік каже, Севастополь був квіточками в порівнянні з рештою місць, де він перебував. Адже усюди, куди переводили українських полонених, їх зустрічала так звана прийомка. Коридор, в якому з обох боків шикувався російський спецназ або наглядачі СІЗО. Кожен з полонених повинен був пробігти вздовж них, допоки росіяни били його кийками.
Першим ділом, що побачили, як нас з самоліта вигружають, так ми просто, як, не знаю, там метрів 10, і ти просто-напросто летиш об пол. І все, тебе запихують в автозаки, тебе тільки привозять, тебе первым делом тебе накріпили так хорошо. Потім, коли ти в предбанник заходиш, і там ти просто бачиш, як просто, ну, підняв голову, ти бачиш, як твої хлопці всіх шмонають. У тебе є там секунд 10, ти роздіваєшся, не вспіваєш, тебе починають бити.
Після того, як полонені здали одяг, їх ведуть у баню, де бриють та стрижуть машинкою. Декому, як, наприклад, Богдану, збривають брови та вибривають на грудях літеру «З».
Так от ти з бані виходиш, тебе б'ють шокером. І тебе цей шокер заряджає прямо по всьому тілу. За 3 місяці в Воронежі, ну, 2 місяці точно таке було. Тобто, ну, не було такого дня, там, такої перевірки, щоб у тебе було без побоїв. Тому що, якщо тебе там б'ють і там, можна сказати, ти даєш якусь слабинку, то вони тебе либо ще сильніше б'ють, либо вони тебе там некоторі є, що можуть пожаліти, типу там, не трогати його. А у них оцей азарт є, який, якщо ти кричиш, то вони хочуть, щоб ти ще більше кричав. І просто б'ють тебе чим тільки можна. Коли тебе в баню ведуть, ти, виходить, ну, замками схрестились і побігли. Хтось там отсоєдинився, його починають бити, кріпить починають усе. Шокери розряджаються, тобто, ну, в баню заводять, тебе там є там минута, може, максимум. Ти помився і все, далі біжиш.
У Воронежі був спецназівець на прізвисько Мавпа, так його прозвали українці. За словами Богдана, таке прізвисько йому дали за його нестримність, бо той постійно бігав, стрибав та знущався з українців більше за всіх.
Це вже я узнав, коли приїхав.
А була така ситуація, що цей же ж мавпа, як його називали, поїхав на війну і попав в плен. І він був в плену в СІЗО. І була така ситуація, що в нього наглядач, тобто сотрудник, був оцей пацан, який був у сусідній камері. І він каже: "Ти мене помниш?" Каже, а ти там іздівався з нас, каже.
Богдан встиг побувати у п'ятьох місцях утримання українських полонених: Севастополь, Воронеж, Курськ, Каменськ-Шахтинський та Іжевськ. Росіяни змушували полонених вчити російські вірші та пісні, читати російські книжки, у разі непокори – побиття.
Єдине, наверное, для них було весілля те, що ми співали, ну, раз, наверное, по 6 гімн Російської Федерації. Спеціально вчили, не вивчили, ну, будете получать. Потім учили пісні їхні, це «Катюша», «День Победы», і там оце всю цю їхню пропаганду, так сказати. А саме головне, що вчили, це, що вони дуже хотіли, щоб ми вчили, це їхні стихи. Що там щось було, там «Простите, наши родные россияне». І оцей стих, там, ну, такий дебелий стих, і ми його вчили. Якщо ми якісь там щось забували чи запинались, коли на перевірку вибігаємо, і ми запинаємося, ми там, не знаю, там нас затормозили на минуту, все, починається вже веселье, то есть круговорот невиданной щедрости. Саме інтересне, що їхній мінус був, що вони дали нам книжку, чесно, не пам'ятаю, книжка називається. Но там було саме інтересне те, що коли була Друга мірова, то там німці так же само обозначали свої машини, як вони зараз обозначають. І ми просто, коли тоді читали цю книжку, ми просто поражались, типу, що ну, і кого ви там називаєте чим, якщо ви зараз самі так все робите. Ну, наверное, їм це не доходить, мабуть. Ну, то есть, в такому плані. Нас тільки туди привезли, я ж тоді ще не розумію, думав, нацики, вони кажуть. Я думав, нацики — це типу Нацгвардія. Думаю, та ні, в мене Нацгвардія є, типу, я морпех. Вони на мене дивляться, в смысле, при чому тут Нацгвардія? Я говорю: "Так а ви що мене спрашиваете?" Вони такі, типа, ти що, вообще непонятно.
Після Воронежу Богдана відправили до Курська. Це був перевалочний пункт. Звідти його знову повернули до Севастополя. Вже після звільнення з полону Богдан від рідних дізнався, що це мав би бути обмін, але він так і не відбувся.
Вроде би, як русські розстріляли своїх, але сказали те, що це ми зробили. І обмін зірвався з цього.
У Севастополі Богдан вперше побачив представників Червоного Хреста. Вони спілкувалися через перекладача.
Там, коли була лічна бесіда з Красним Хрестом, то вони говорили, типу, вас тут б'ють. Ми ж, понятне дело, будемо казати, що ні, тому що, ну, хто скаже. Зараз скаже, піде розкаже, нас ще більше будуть бити. Тобто, в такому плані. Ну, це якраз він був чи швед, чи я не знаю, хто він був. Він через переводчика общався. І він сказав, що ви можете говорити, що ви, типу, думаєте.
Тому що, типу, ніхто нічого їм не скаже. Бо ми хочемо це все устранити, щоб побоїв не було, щоб нормальне питання, нормальні условия були. Ну, понятне діло, що ми кивнули. Після чого нас відправили вже потім в Ростовську область. І там вже якраз почалася саме весела життя.
У Ростовській області Богдан потрапив до чоловічої виправної колонії суворого режиму. Під час прийомки та чогось на кшталт медогляду Богдану намагалися відрізати палець канцелярськими ножицями. Їх прокручували на пальці, допоки не стала видна кістка. У камерах сідати полоненим було заборонено. Якщо хтось порушував заборону, його виводили в коридор і били. Під час прогулянок на українців натравлювали собак. Частину часу Богдан вимушено провів у одиночній камері. Щодня його виводили прибирати два поверхи. Наглядачі змінювалися. Одні обирали тактику одразу бити, інші застосовували спочатку моральні знущання.
І це ж хто приїжджає, вони просто з ним приходять і починається це издевательство, там прочее. Хочеш, мамі позвони, да на телефон, я тебе телефон дам. Понятне дело, що телефон ніхто не дасть, а якщо візьмеш, то тобі тако хуже буде. Ми ж там, получается, як з 6 утра встаємо і стоїмо тупо отак от до 10 вечора. Тебе голова опущена, руки назад, сісти нельзя, преклонитися теж нельзя. І що получается, ти просто стоїш, ну, я тоді стояв, і в мене, ну, в голові голос тата, ну, як будто я його чую отак, от, як вас чую, то есть, як людей чую, що, синок, все буде нормально, скоро будеш вдома. Я просто розворачуюсь, я не розумію, це, ну, може, що вже все, катушка поїхала.
Під час перебування у Каменськ-Шахтинську у Богдана зіпсувалося здоров'я. Одного разу чоловік мав проблеми з яснами, флюс відчувався навіть під оком. Тоді він звернувся до так званого медпункту, де йому вирвали зуб без анестезії та знеболювального. Харчування також бажало бути кращим.
Що там було їсти? Тобі дають чуть-чуть, що там даже дно просвічується, поэтому, ну, по суті, там нічого і не їсти. Ну, то есть, если вот взять, коли я попадав в полон, я важив 120 кг, а коли їхав на перший обмін, якоби, що в 22-му році був, то важив 75 кг. То есть, а на обмін, коли я їхав, то я важив 83 кг.
Богдана обміняли 24 серпня 24 року, в День Незалежності України. 115 на 115. Жартує. На обмін російська сторона доставила їх на приватному літаку, бо летіли лише втрьох, але за російською традицією у скотчі та з мішками на головах.
Коли ми йшли, за мною йшов мій срочник з моєї часті, ми самі крайні, кого нас обміняли з нашої часті. Ми просто йдемо, я говорю: "Роберт, мені не мерещиться в голові, це правда Україна?" Він каже: "Да, це Україна". Тому що, ну, нас возили три рази на обмін, Ну, якоби на обмін, але під цим предлогом ми їхали просто на розстріл. Ніколи не забуду самий приятний момент, це коли ми приїхали в обласну лікарню, і коли я просто побачив очі тата. Це просто, це, я не знаю, це не передати словами. Це настільки, це, ну, а коли мамі позвонив, так це взагалі. Я ніколи сліз тата не бачив, но і не хочу більше бачити. Но ці моменти це щось з чимось. Це словами даже, слова даже не передати просто. Це щось, ну, це неописуемо просто.
Після повернення додому Богдан каже, не бачить потреби у психолозі чи психотерапевті для себе. Пояснює це тим, що людина, яка не пройшла полон і не зрозуміє, через що проходять українські військовополонені, і не зможе допомогти. Зараз чоловік відволікає себе роботою від думок про полон. Богдан діджеїть у нічних клубах міста. Займався цим і до повномасштабного вторгнення. З дитинства його цікавила електронна музика. Спочатку слухав, а потім вирішив і сам навчитися.
Тато, коротше, поїхав в Амстердам, а навіть не в Амстердам, він поїхав тоді в Париж по роботі. І тоді, подивившися цих ізвісних діджеїв, що тато, я загорівся, я хочу. І от тато поїхав вже ж на роботі, там і купив вже. Це було десь 15-16 років якраз.
Попри проведених у полоні 2,5 роки, Богдан вірить, що у наступному обміні в списках прізвищ він побачить знайомі.
Багато з ким зараз розмовляю з військових, то вони кажуть, що ну, це нереально, кажуть, ми воюємо там-то, там-то, кажуть, ну пережити те, що ви пережили, то це щось з чимось. То що зрозуміло, що ми всього не розказуємо, що там було спокійніше.